Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Друзі, простий розклад для простих людей. Що нас чекає? Когось чекає апатія, меланхолія та невдачі на роботі. Чому це так? Із лицемірства. Можливо, десь людина не так себе поводила, була лицеміром для своїх близьких та друзів. Можливо, на роботі для колег. Але, але з осознаванням людини те, що вона була лицеміром і поступила неправильно, і все ж таки, таким чином вона все ж таки йшла до успіху, грузила себе, перезавантажувала себе, як оцей хлопець, всіми справами. І тут йде мова про те, вже, що вже прийшов час скидати з себе цей груз і отримувати славу та успіх. От. Бо лицемірство із-за цього, мабуть, і було, що людина хотіла досягти якогось успіху у своєму житті. От, і перезагружала себе чужими проблемами. А можливо, часто карта вказує на те, що брала на себе, перекладала на себе чужі проблеми і несла чужу важку ношу. І, мабуть, все їй набридло, вона кинула і почала займатися собою. І все ж таки таким чином досягла успіху. От. І тепер цю людину чекає тільки слава та успіх. Також її чекає так, вона проявила свою силу. Ця людина проявила силу. От. Тепер буде поповнення життєвих сил, платонічне кохання, одужання від усіх проблем і від усієї тяжесті, яке в неї було нагружено на її життя. Друзі, всім вдячний, хто мене дивиться, дуже вдячний, особливо тим людям, які підписалися і остаються зі мною на моєму каналі, хто доглядає до кінця відео і лайкає, поширює, всім дуже вдячний. І бажаю всім наступаюче Різдво, наступаючий Новий рік, успіху, слави і всього самого, саме головне благополуччя. Всім дякую, до побачення.